Вітаю! У мене для вас важливі новини. Кабмін щойно прийняв постанову, яка забороняє видачу водійського посвідчення українським чоловікам за кордоном, якщо вони не оновили свої військово-облікові дані. Це не жарт, якщо ви зараз перебуваєте за кордоном і не оновили ці дані, забудьте про отримання чи обмін прав. Що ж робити в такій ситуації, давайте розберемося. тринадцятого серпня Кабмін ухвалив постанову, яка змінює правила для військовозобов'язаних чоловіків за кордоном. Відтепер, якщо ви не оновили свої військово-облікові дані, вам не видадуть нові водійські посвідчення, не замінять старі у випадку втрати чи викрадення і навіть не зареєструють ваш транспорт. Тобто, якщо ви, наприклад, втратили права в Європі, без оновлення даних в Україні ви залишаєтесь без них. Це справжній удар для тих, хто зараз за кордоном. Тисячі українців, які знайшли тимчасовий притулок в Європі, тепер опинилися в складній ситуації. Уявіть, ви живете в Польщі, втратили свої водійські права і не можете їх поновити тільки тому, що не оновили військово-облікові дані в Україні. А тепер ще й нова заборона. Міжнародні поштові відділення не пересилатимуть водійські посвідчення тим, хто не оновив інформацію. Це не просто незручність, це серйозна проблема для багатьох наших громадян. Що ж робити? Все дуже просто. Вам необхідно оновити свої військово-облікові дані в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Це можна зробити через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, якщо ви в Україні, або через консульство за кордоном. Якщо цього не зробити, вам не просто не видадуть нові права, а й можуть бути накладені штрафи або навіть кримінальна відповідальність. Закон десять чотириста сорок дев'ять, який набув чинності вісімнадцятого травня, дає вам лише шістдесят днів для оновлення інформації. На щастя, вже вісімдесят вісім тисяч чоловіків оновили свої дані за кордоном. Але є ще десятки тисяч, хто цього не зробив. Якщо ви один з них, не відкладайте це питання. Втрата можливості отримати право або зареєструвати машину може стати для вас великою проблемою. А штрафи за порушення військово-облікових вимог – це реальність, з якою краще не стикатися. Ця постановаКабміну лише частина загальної стратегії уряду щодо посилення мобілізаційних заходів. Що це означає? Якщо ви військовозобов'язаний і перебуваєте за кордоном, на вас чекають нові правила і нові вимоги. Тож діяти треба негайно, оновіть свої дані, щоб уникнути проблем і зберегти можливість користуватися важливими адміністративними послугами. Отже, якщо ви не оновили свої військово-облікові дані, ви ризикуєте залишитися без водійського посвідчення і не зможете скористатися іншими важливими послугами. Не зволікайте, оновлюйте інформацію і не потрапляйте у халепу. Якщо у вас є питання або потрібна допомога, пишіть у коментарях. І, звісно, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі найсвіжіших новин. Адже Перша віза – все про життя та роботу за кордоном.